Уникнути ризиків. З першого жовтня цього року для ліцензіатів, які торгують алкоголем, тютюном та пальним, мінімальний рівень зарплати працівників або дохід ФОП має відповідати новим вимогам, а їх невиконання може призвести до припинення ліцензії. Так, податківці проаналізували діяльність підприємців, що здійснюють роздрібну торгівлю пальним на території області. З сорока трьох таких суб'єктів лише шість платили працівникам понад шістнадцять тисяч гривень. Від жовтня такий рівень оплати, що вдвічі перевищує мінімальну, став обов'язковим.
Розмір середньої щомісячної заробітної плати, нарахованої суб'єктом господарювання працівнику, чи розмір загального місячного оподаткованого доходу для ФОП без найманих працівників має становити не менше двох розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на перше січня звітного податкового року, тобто шістнадцять тисяч гривень. Якщо всі місця роздрібної торгівлі, А З С чи магазини розташовані поза межами обласних центрів на відстані від п'ятдесяти кілометрів та при площі торговельного залу до п'ятисот метрів квадратних, такий розмір має становити не менше півтора розміру мінімальної заробітної плати, тобто дванадцять тисяч гривень.
Податківці повідомляють, що у разі невиконання нових вимог до зарплат або доходу ФОП протягом трьох повних календарних днів може стати підставою для анулювання ліцензії.
Якщо ліцензію на певний вид діяльності анульовано, суб'єкт господарювання може подати нову заяву на її отримання після усунення порушень, через які дію ліцензії було припинено. Проте є виняток. Якщо йдеться про виробництво або оптову торгівлю спиртом, алкогольними напоями, тютюновими виробами, рідинами для електронних сигарет чи пальним, нову заяву можна подати не раніше, ніж через шість місяців після рішення про припинення дії попередньої ліцензії і лише після усунення порушень.
Податківці закликають дотримуватися нових вимог щодо зарплати та доходу, щоб уникнути ризику анулювання ліцензії. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
П'яний вчитель не впорався з керуванням. На Надвірнянщині в аварії загинуло двоє людей. чотирнадцятирічний хлопець помер на місці події. Інший пасажир, двадцятиоднорічний юнак, у лікарні. Дорожньо-транспортна пригода трапилась у селі Красна. На місце події одразу скерували слідчо-оперативну групу.
Поліцейські встановили, що двадцятитрьохрічний водій, керуючи автомобілем Hyundai Tucson, не вибрав безпечної швидкості руху, на заокругленій ділянці дороги виїхав за межі проїзної частини дороги та допустив наїзд на металеву огорожу. Керманич перебував у стані алкогольного сп'яніння. Загалом у салоні автомобіля перебувало семеро осіб, серед яких п'ятеро – це неповнолітні.
Ще четверо неповнолітніх отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Їх госпіталізували до обласної дитячої клінічної лікарні.
Водія слідчі затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною четвертої статті двісті вісімдесят шостої прим. один Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом у стані сп'яніння, що спричинило загибель кількох осіб. Правоохоронці на даний час встановлюють усі обставини події.
Правоохоронці вкотре закликають водіїв неухильно дотримуватись П Д Р та у жодному разі не сідати за кермо на підпитку, адже навіть незначна доза алкоголю знижує увагу, швидкість реакції та контроль над діями під час кермування. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Забезпечити готовність регіону до ймовірних енергетичних загроз. На Прикарпатті триває підготовка пунктів незламності до роботи взимку. Наразі в області визначено чотириста шістдесят вісім локацій, де вони функціонуватимуть. Про це під час наради повідомив директор департаменту цивільного захисту О Д А Дмитро Шкрібляк. Більшість із них забезпечені питною водою, ліками, засобами обігріву та освітлення. Також налагоджено стабільний доступ до інтернету.
На сьогодні в області визначено чотириста шістдесят вісім пунктів незламності. триста вісімдесят три створені місцевими органами влади, п'ятдесят п'ять пунктів незламності утворено Головним управлінням Де Ес Ен Ес в Івано-Франківській області, з них тридцять п'ять стаціонарних та двадцять мобільних. двадцять шість пунктів незламності утворено Головним управлінням Національної поліції. п'ятнадцять пунктів незламності створено Головним управлінням Держспоживслужби України. Три пункти незламності утворено на залізничних вокзалах у місті IvanoFrankivsk, Коломия та селищі Ворохта.
Водночас актуальною залишається проблема дефіциту генераторів у деяких громадах, а також те, що частина пунктів незламності розміщена на базі навчальних закладів із денним робочим графіком.
Попри позитивну динаміку, залишаються окремі проблемні питання. Дефіцит генераторів у громадах – двадцять п'ять в Івано-Франківському районі, два в Верховинському, сімнадцять в Калуському, три в Надвірнянському, чотири в Косівському. Ряд пунктів незламності створені на базі навчальних закладів та установ з денним графіком роботи, і це унеможливлює відвідування їх в темну пору доби. На сьогоднішній день не тільки невелика частина пунктів незламності забезпечена незалежними джерелами теплопостачання, що дає можливість при довготривалих низьких температурах забезпечувати населення теплом і гарячим харчуванням.
Фахівці продовжують роботу над завершенням перевірки пунктів незламності. Це важливо насамперед для безпеки мешканців області, наголошує голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук.
Всі чотириста шістдесят вісім пунктів незламності мають бути в повній готовності, щоб люди, які прийдуть в пункт незламності, мали і тепло, і зв'язок, могли туди прийти, погрітися, побути там, скільки є потреба, старенькі люди чи діточки, чи матері з діточками і тому подібне. Тому пункти незламності зараз на період такий зимовий є дуже необхідні.
До слова, оновлену інтерактивну карту пунктів незламності можна знайти на офіційному сайті О Д А. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Зірка для вертепу, дрон для фронту. Франківські волонтери почали готуватися до Різдва ще з літа. Ось у цій невеличкій, проте затишній майстерні робота не зупиняється ні на мить. З-під рук художниці Вікторії Дмитриків виходять не просто яскраві атрибути, а цілі історії, вписані в кольори.
Вони всі рухомі.
Рухомі вони і зовнішня зірочка, і внутрішня. Дана зірочка буде складатися також з двох. Вона буде великою, це зовнішній діаметр п'ятдесят сантиметрів, менша, трішки менша. І також будуть рухомі. Тут будуть і дзвоники, і красиві бомбони, такі великі, щоб воно було, додавало їм також своєї родзинки. Будуть використано не тільки фарби, а буде ще ось і потер. Я вже перший, першого янгола намалювала для того, щоб продовжувати от далі вже.
Перед тим, як почати роботу, Вікторія розробляє макет зірки в цифровому форматі, а потім переносить дизайн на дерев'яну основу. Кожна зірка створюється вручну, розмальовується акриловими фарбами. Процес займає від одного до чотирьох днів, залежно від складності. Матеріалів майстриня має вдосталь, аби виготовити зірки різних розмірів і стилів від традиційних до сучасних.
Є такі заготовочки, ми їх е, вичищали, наносимо ґрунт. І потім я, звісно, ми олівчиком розмальовую. Скажу вам так, що ми брали різні інструменти. В створенні зірок нам навіть допомагають келихи для створення візерунку. Ну, наприклад, можливо, ми можемо і почнемо цю, будемо з цього. От, і у нас вже є коло. Потім ми його легенько стираємо, щоб було ледь помітно, і вже починається процес підбору кольорів. Що відгукується, в як, в які, чи в тепліші, чи в холодніші безпосередньо тони. І тоді ми вже, я сижу, працюю і малюю саме тут.
Наразі майстриня створила понад два десятки різдвяних атрибутів. Оформлення зірок автентичне. У роботах використовуються дзвоники з ювелірного сплаву, атласні стрічки та кутасики з акрилових ниток. Саме ці деталі надають кожному виробу особливого шарму та відроджують давні традиції.
Вони у нас дуже всі різноманітні. Тобто це не тільки там, скажімо так, гуцульська кераміка, це не тільки от образ чи просто квіти, тому що різним. Хочеться передати різний настрій, різне бачення, тому що кожному до вподоби щось своє. Щоб кожен віднайшов себе в цій зорі. Зараз це дуже актуально в плані відродження, саме поширення нашої культури, саме вертепної культури, прославляння Різдва з колядою. Хочеться, щоб воно було так більш масштабніше, щоб кожен цим спокійно ходив, гордився цим.
У крамниці можна знайти особливу зірку, яка символічно об'єднує різні куточки України.
Це не взято з орнаментів, тут просто хотілося б поєднати частинку Гуцульщини, такий якийсь орнамент і сонце Донбасу.
Тобто, щоб перегукувалися різні куточки України, наш схід і захід. Тобто, що це ми разом за перемогу, ми разом за єдину Україну, вільну, незалежну.
Атрибути можна придбати на сторінці волонтерської крамнички в соціальних мережах або безпосередньо в майстерні, де вони виготовляються. Вартість виробів варіюється. Маленьку зірку можна придбати від тисячі чотириста гривень, а за велику доведеться заплатити чотири п'ятсот.
Наші дрони – це зараз як різдвяні зорі. Це і очі наших захисників, і захист наших військових, і боротьба наша, відстояння нашої незалежності. Тому кожна зірка, яка в нашій крамничці, це майбутній дрон. Запит дуже великий, і тільки донатами ми не встигаємо цей весь запит закрити. Тому ми постійно щось вигадуємо, тому от зараз зірки, влітку були дощаниці, ну тобто ми постійно, постійно в якомусь процесі, постійно ми щось робимо додатково, аби ще в якийсь інший спосіб, крім донатів, теж залучити кошти на Збройні Сили.
Волонтерки переконані, кожен, хто придбає таку зірку, не лише підтримує святкові традиції, а й зробить свій внесок у наближення перемоги.
Ми надіємося, що кожна зірка знайде свою домівку, свій вертеп, свого дорослого і дитину, і таким чином кожен з нас долучиться до допомоги Збройним силам України.
Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Підтримати тих, хто навіть після служби продовжує працювати задля перемоги. Протягом двох днів у Франківську працював ярмарок ветеранських бізнесів. На заході захисники представили свої вироби та послуги від кераміки та декору до смаколиків. Хтось збирав кошти на протез чи допомогу бригаді, а хтось підтримував рідних. Софія – одна з тих, хто чекав на повернення батька додому. Разом із мамою вони створили бізнес патріотичного одягу, який зараз значно розширили.
Я дуже рада, що він тепер повернувся додому, і ми з мамою спеціально робили цей бізнес, щоб було де куди йому повернутися. І тато зараз бачить, що щось рухається, йому дуже якось приємно, він теж долучається, і ми зараз розвиваємося. І це дуже допомагає і як йому, так і мені. Ми продаємо як і одяг, так і текстиль. Тобто як для дому, наприклад, скатертини, ранери, серветки, так і одяг верхній, от кофти, і ще футболочки от на літо.
На ярмарку представили чимало товарів, зокрема домашню випічку. Її спекли волонтери благодійної організації «Жінки ми сила». Зібрані з продажу кошти, розповідають, використають на купівлю тридцяти рацій для бійців сто другої бригади Т Р О.
Благодійний фонд «Жінки ми сила» підтримує сто другу бригаду, десяту бригаду, двадцять шосту бригаду. Багато. Ми співпрацюємо багато з ким.
І, звісно, ми стараємося відбу-, ну, бути на всіх заходах для того, щоб можна залучити якомога більше коштів для наших хлопців. Донати – це дуже важливо, тому що хлопці там відчувають підтримку, і у них не опускаються руки, а їм навпаки хочеться боронити нашу країну.
Крім містян, на захід завітали й військовослужбовці.
У нас сьогодні вже другий день такого цікавого рекрутингового заходу, організованого четвертим рекрутинговим центром сил Т Р О, а також ми долучені як сто друга місцева наша франківська рідна бригада.
Серед них начальник відділення комунікацій сто другої окремої бригади Т Р О Ростислав Рудзинський. Він разом із колегами розповідав про вакансії у бригаді, адже війна триває і для відсічі ворогу потрібні нові бійці.
Це рекрутинговий захід, тобто ми розказуємо про переваги служби в нашій бригаді, про те, що тут служить насправді дуже багато вихідців, земляків з Івано-Франківська, тобто легше і краще служити зі своїми, тому що в сто другій бригаді точно є хтось або з родичів, або з кумів, або з швагрів. Власне, займаємося рекрутингом, адже в нас є дуже багато посад у сто другій бригаді, і можна обрати собі військову професію, яка буде максимально близько дотична до професії цивільної.
Для міста важливо, наголошує міський голова, щоб ветерани знайшли себе в тилу. Вони створюють нові робочі місця, наймають побратимів і сплачують податки, які підтримують фронт.
Для нас дуже важливо, що ветерани повертаються з війни, засновують бізнес, також родини загиблих героїв, пропавших безвісті. І я закликаю франківців підтримувати, адже такі ярмарки стануть регулярними і потрібно підтримувати такий бізнес і підтримувати хлопців, які дають робочі місця іншим хлопцям, дають податки до місцевого бюджету і до державного бюджету. Тільки хочеться подякувати за захист і подякувати за те, що е, після війни йде далі розвиток, розвиток вже в плані підприємницької діяльності. Тому дякуємо хлопцям і дівчатам.
Ангеліна Лис, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.